Ну що, друзі, ми вже тут зробили закупи, не ми, а Саша. Купив собі аж дві пачки <coughs> закупів. Розпродажа почалась, зараз обмиваємо, отут п'ємо 50 грам і кавка.
І 50 грам.
І таке ось печенюшко для закусити.
Мені подобається в цьому кафе, що тут багато реклами. Ви заходите, ви сідаєте і бачите багато реклами. Тут реклама лимонаду, ось реклама, не знаю, шліків якихось, реклама всяких десертів, типу, такі столі нічого немає, тут нашу каву навіть є тут реклама, ще банер далеко прийшли, ще поставили мої закупи тут на стіл.
Дуже багато. Дуже велика реклама.
І буде якраз.
А наступному ролику.
А ні, мої закупи. Мої закупи будуть стояти разом з кавою. Дуже добре, всі будуть бачити.
Ну от реально, ну поставили стільки цієї реклами люди, ну та ні телефон нема де поставити, нічого поставити.
Я мушу закривати і
Та, і розвалив зараз. Так щось такі от закупи.
Всім гарного дня, а ми продовжуємо.